Маю отаку болгарку. Це моя болгарка. Класна болгарка, оця енхелівська. Вона дуже чітко ріже, я собі в батарею перепаковував. Прекрасна болгарка. Ну, згоріла мені оця плата. Я собі з нею не дав раду. Я перевірив мосфети, все, що шарив, конденсатор, що я вшарив, а тут мікросхема, ну туди я не лізу, я таке, таке не знаю. Коротше, заказав я з Китаю ось таку. Це звичайний контролер. Сюди заходить постоянка вісімнадцять вольт, а тут три фази виходить. Це на кнопку замикати. І зараз допробувати його якось сюди при-, пристроїти і подивлюся, чи буде працювати, і заодно вам покажу. Дивіться, ось тако вийшло. Нічого я кращого не придумав, як вирізати отут місце і сюди контролер запхати. Три фази вивів, кнопка все штатний, двигун штатний. О, і тут гніздо вийшло, влізлося. І в кришці таке саме зробив дирочку. Зараз ось так накриваю. Зараз покажу, я зберу. Дивіться, я вам розкажу, бо я зараз включу, то нічого не буде чути. От тако вийшло, нічого нікому не мішає, бо ж тримаєш отако, вріжеш, бачите? От. Е, що прикольно, тут є регулювання оборотів. Зараз я включу, подивіться, тут є три, три режими оборотів. От батарея знімається, тако звідси. Чуть-чуть тут ще можна було допиляти, але вже як вилити батарея, тоді вчеплю. Дивіться. Що це за шкала світить, я не знаю. А це регулювання оборотів, бачите? Три режими є. Круто, я радий, що таке вийшло. Ще ліпше, як було, ще з регулюванням оборотів. А, і ще, якщо в когось є така сама болгарка з такою самою проблемою, то присилайте мені, за вісімсот гривень я вам зроблю таке саме все, з цією деталлю все разом буде. Але чи то доречно, якщо такі болгарки по тисячу двісті гривень беушні продають в інтернеті робочі. Ну дивіться, якщо комусь потрібно, то звертайтеся. А перепаковка батареї обов'язково в комплекті. Якщо потрібно, от така батарея тисяча триста гривень, і вона буде монстр просто.